Добрий день, діти, добрий день, вихователі, добрий день, вчителі. Сьогодні ми з вами створюємо позитивну долоньку. Для цього нам потрібен буде папір і олівці або різнокольорові фломастери. І так, беремо фломастер любого кольору і обводимо свою долоньку. Після того, як ви обведете свою долоньку, на кожному пальчику напишіть свої позитивні почуття. Які вони, які у вас зараз, що ви зараз відчуваєте. Давайте згадаємо, що є почуття позитивні і є почуття негативні, так? То ми сьогодні описуємо свої позитивні почуття. Я вже створила свою долоньку радості і позитиву. Ось така в мене вийшла долонька. Хочете, я прочитаю, які позитивні почуття я зараз відчуваю? Я відчуваю любов, доброту, повагу, радість і гордість. А які позитивні почуття у вас будуть, ви обов'язково напишете і покажете свою долоньку радості своїм батькам. Всім успіху! Бувайте!